Новини! Сьогодні розповім, чому мені можуть перестати подобатись смартфони Nothing, чому нові айфони здорожчають. А ще ви зараз офігієте, скоро буде двадцятиріччя виходу першого айфону. І про це теж сьогодні поговоримо. Підписуйтесь, протискайте вподобайку і донатьте сто гривень на З С У, щоб мати можливість виграти дофігіща смартфонів, які там зараз є, вже скоро розіграш. А ми йдемо до новин. Почнемо не з Apple, не з Samsung, не з Nothing, а з Sony. Ви просили, я роблю. Насправді не я, Sony просто взяли і презентували новий смартфон, а саме свій флагман Xperia один сім. От така офігенна назва. Його дуже довго чекали фанати Sony, бо, мені здається, навіть шуму не було після його презентації. Начебто це флагман, і всі повинні шуміти, гудіти, а я бачив тільки одного шведського блогера, якому Sony дала цей смартфон, щоб він познімав в лісі. Ну, коротше, піарники прям вони ух, які. Бо коли вийшов Samsung Galaxy S двадцять п'ять Edge, то у мене на ранок, коли ембарго спало, прям вся стрічка була в однакових відео. Sony не з тих. Їм потрібен просто тихий респект. Смартфон майже не змінився зовні, всередині зміни є. А це, звісно ж, новий процесор Qualcomm Snapdragon вісім Elite і нова надширококутна камера, яка має матрицю майже вдвічі більше, ніж раніше, а саме один на один і п'ятдесят шість дюймів, сорок восьмимегапіксельна зі світлосилою два і нуль. Еквівалент фокусної відстані дванадцять міліметрів, тобто вона не прям таки, щоб надширока. Просто треба розуміти, що основна на сорок вісім мегапікселів має еквівалент фокусної відстані двадцять чотири міліметри, тобто різниця буде не прям таки колосальна. Але основну і телефотокамеру не змінили. Основна таки залишилась на сорок вісім мегапікселів, сенсор один на один тридцять п'ять дюймів, світлосила еф один і дев'ять, а телевік зі змінною фокусною відстанню від три і п'ять ікс наближення до сім і один ікс, тобто еквівалент фокусної відстані від вісімдесяти п'яти міліметрів до ста сімдесяти і світлосила від еф два і три до еф три і п'ять. Матриця на дванадцять мегапікселів. Цікаве рішення стосовно камери. Знаю, що багато хто преться по смартфонам Sony, хоча вже були чутки про те, що вони планують закривати своє смартфонне виробництво, потім самі і спростовували його. Але зовні він не змінився, дисплей шість і п'ять дюймовий Full ейч ді плюс, не прям так, щоб сильно флагманський, але свої фішки у нього теж є, і багато хто вважає його найкращим камерафоном. Хоча сьогодні йому займати таку позицію буде все складніше і складніше, враховуючи, що є і інші Android-смартфони, як, наприклад, ікс двісті Ultra. Скоро подивимось на нього, там, ну, я те, що бачив, там зовсім пушка. Батарейка на п'ять тисяч міліампер годин, швидка зарядка тільки на тридцять ват, є бездротова п'ятнадцять ватна. Не дуже порадували деякі речі. Ну, наприклад, всього чотири роки оновлення операційної системи.
Якби дорогий флагман, про ціну зараз ще поговоримо, могли б пообіцяти і більше. Це все ж таки Sony, і я думаю, що через чотири роки їх смартфонів може не бути. Я реально так думаю. По-друге, версія пам'яті тільки на двісті п'ятдесят шість і п'ятсот дванадцять гігабайт. Терабайту немає. Проте тут є слот для картки пам'яті, це якби вирішує, можна сказати, цю проблему, хоча швидкість буде трохи іншою, але ну, мені це подобається. Також збережений і три і п'ять міліметровий вихід для навушників. А от ціна вас, скоріш за все, не порадує, тому що смартфон коштує тисячу п'ятсот євро. Це, як на мене, трохи задофіга. Пишіть, що ви думаєте. Зараз ми підемо далі, але спочатку у цього відео є крутий партнер. Це наші старі друзі, компанія STIYSTIL. Ви вже давно знайомі з ними, адже STIYSTIL працює на ринку більше восьми років, постійно вдосконалюючи рішення для робочого простору. Це найкращі столи з електрорегулюванням висоти, які використовуються в нашому офісі. Надзвичайно надійні та зручні для роботи як у сидячому, так і у стоячому положенні. Крім якісних столів та зручних ергономічних крісел, компанія STIYSTIL пропонує безліч додаткових рішень для створення ідеального робочого простору, зокрема преміальні аксесуари My Orchestry. І сьогодні покажу вам нову підставку під навушники і інші гаджети. Вона називається Combo. Цей аксесуар не лише допоможе впорядкувати ваш робочий простір, але й додасть сучасного вигляду вашому столу. Окрім навушників, ви можете розмістити на підставці Combo свій телефон та інші дрібниці, ефективно використовуючи простір. Не втрачайте можливості придбати товари STIYSTIL, щоб створити для себе максимально комфортне та зручне робоче місце. Адже вони пропонують оплату частинами, безкоштовну доставку при замовленнях від двадцяти тисяч гривень, а також кешбек п'ять відсотків. А з промокодом кедр ви отримаєте додаткові п'ять відсотків знижки. Якщо вам потрібно отримати більше інформації, ви можете переглянути її на сайті STIYSTIL і ознайомитись з оглядами та відгуками товарів. Переходьте на сайт компанії за посиланням в описі до цього відео і обирайте STIYSTIL. Wall Street Journal каже, що Apple шукає прям виправдань, як би підняти ціни на айфони, які от-от будуть випущені, тобто не колись там, а от прямо в цьому році. Головна причина – це тарифи Трампа. І нехай вас не вводить в оману те, що вони з Китаєм домовились про перемир'я. По-перше, воно на дев'яносто днів, а далі невідомо, що буде. По-друге, двадцятивідсоткове мито все одно зберігається, і це вплине на поставки, вплине на ціну айфона. Однак Apple не хоче пояснювати здорожчання саме тим, що от Трамп взяв і зробив якусь там дурницю. Вони хочуть знайти іншу причину, і мені хочеться вірити, що під е, знайти іншу причину вони чи покладуть гарнітурку, чи зарядочку, чи, можливо, якусь нову фішечку, чи дадуть якусь підписку на рік наперед, наприклад. Що насправді вони б, до речі, могли б зробити. Я думаю, що багато хто з користувачів iPhone користується тією самою Apple Music чи iCloud. О, я б дуже був радий iCloud, заплатив би за iPhone реально більше. І таким чином вони могли б виправдати здорожчання, не пояснюючи це тарифами. А чи збільшиться ціна, побачимо вже в вересні.
На цьому тижні Apple викатили свою нову систему Apple CarPlay, яку назвали Ultra. І вони її показали вже рік назад, тоді вони її анонсували, і вона нам дуже сильно сподобалась. Тому що по факту вона дуже сильно відрізняється від того, що є, і заслуговує на оцю приставку Ultra. Вона буде працювати на тих автомобілях, які розроблювались, щоб підтримувати її, тому що ті, які підтримують просто CarPlay, не зможуть з нею працювати. З вірогідністю дев'яносто дев'ять відсотків, можливо, хтось там вирішить все ж таки оновити свою систему, якщо для цього будуть якісь можливості. Що це означає? Якщо у вас iPhone, починаючи з дванадцятого, тобто доволі старенького, і підтримуючийся автомобіль, а зараз підтримуються тільки нові Aston Martin на території Сполучених Штатів і Канади, але список буде розширюватись потижнево, тобто вони будуть викатувати оновлення, там будуть і Kia, і Hyundai, і я думаю, що багато хто з виробників долучиться до цієї програми. Так от, тепер у вас буде не просто на медіасистемі виводиться інтерфейс CarPlay, що вже круто, я завжди його використовую. У вас будуть всі екрани в автомобілі замінюватись на інтерфейс CarPlay. Якщо ви цього не хочете, ви можете це налаштовувати, але ви зможете обирати навіть дизайн спідометра, тахометра, ви можете регулювати різні параметри автомобіля, відслідковувати його витрати, споживання різні і так далі. Прямо зі свого смартфону, прямо в інтерфейсі Apple CarPlay ви зможете багато чого налаштовувати. І, наприклад, якщо в машині сьогодні є навігація на приборці, а CarPlay виводиться на медіасистему, то навігація з медіасистеми саме CarPlay не буде виводитись на приборку. Тепер все це буде реальним і, як на мене, це прям справжній крок вперед, куди треба. Чесно кажучи, думаю, що наступну машину я буду обирати з ще одним критерієм, а саме підтримкою CarPlay Ultra. Ну і останнє про Apple. Bloomberg, саме Марк Гурман, вже поділився своїми інсайдами про те, що буде на двадцятиріччя iPhone. Чесно кажучи, я так посидів, почитав цю новину і такий: ніхрена собі! дві тисячі сьомий рік був майже двадцять років назад. Я тоді був вже свідомим громадянином, майже кедр починав, і тоді вже не любив айфони і користувався Сімбіаном. Ви просто уявіть, наскільки ми старі. Оце життя йде. Так от, Марк Гурман каже, що Apple презентує щось дуже круте на це двадцятиріччя, і там буде і складаний iPhone. І, до речі, стосовно складаного iPhone, у нас на минулому тижні були певні інсайди, на цьому тижні вони доповнились. Начебто екран для складаного iPhone буде вироблятись компанією Samsung, але з патентом Apple. Тобто там будуть технології, недоступні навіть Samsung. І не буде зовсім складки, але це дві тисячі двадцять сьомий рік. Я думаю, що до того моменту у Samsung будуть свої технології, і вони зроблять все можливе, щоб Apple не були попереду. Хоча, подивимось. Окрім складаного смартфону, вони презентують якийсь новий флагманський, який буде майже повністю скляний, вигнутий, без вирізів на дисплеї, але з Face ай ді під екраном. Проте ці новини зроблені, як на мене, тільки щоб трохи похайпувати, тому що до цього моменту ще два роки, навіть трохи більше. За цей час змінитись може не те, що все. Навіть якщо все буде йти нормально в розвитку компанії Apple, то за два роки інші можуть повипускати собі щось такого цікавого, що ці смартфони будуть просто застарілими, outdated. І якщо ми згадаємо дві тисячі п'ятий рік, то Nokia тоді почувалась дуже і дуже непогано, а в дві тисячі сьомому з'явився iPhone. То от, Apple зараз планує на два роки наперед, і просто уявіть, скільки всього може змінитись. Але, звісно ж таки, ми чекаємо цих новинок. Просто шкода, що гнучкого смартфону, можливо, доведеться чекати не в наступному році, а аж через рік, бо це, ну, насправді дуже довго. І є навіть чутки про те, що він все ж таки буде сильно поступатись звичайній флагманській моделі. Наприклад, основних камер там буде тільки дві, Face ай ді не буде, замість нього буде Touch ай ді збоку. В чому прикол, якщо вже є такі офігенні гнучкі смартфони, що там буде крутого від Apple, ну, окрім софта, звісно. Ну, подивимось. Карл Пей, засновник Nothing, на Android Show на цьому тижні повідомив, що цього літа вже буде продаватись Nothing Phone три. І це буде прям флагман з великої букви F. <laughs> Щось я тут не продумав. Він буде сильно відрізнятись від того, що було, бо раніше флагманські Nothing Phone один і два поступались іншим флагманам, але були свого рода цікавішими за рахунок дизайну і ціни. Тепер же вони будуть справжніми флагманами зі справжнім флагманським залізом. Вже зрозуміло, що там будуть круті камери, тому що навіть в їх відносно недорогих смартфонах вже є три камери, одна з них телевік. Зрозуміло, що телевік з'явиться і у флагманській моделі, але ціна, він сам підтвердив, буде приблизно тисячу євро. І, скоріш за все, тисяча євро – це за базову версію. І от тут якось, звісно, я не можу казати, що come on, типу, продавайте дешевше. Він сам каже, що ми йдемо ва-банк і намагаємось зайняти оцей сегмент, щоб робити справжні флагманські смартфони. З однієї сторони можна їх зрозуміти, тому що в середньому сегменті, ну, вони прям молодці. В бюджетному сегменті двічі молодці. Що їм тепер заважає зробити справжній флагман? Можливо, вони вигадують щось, щоб він був не тільки по дизайну, а й в принципі цікавішим, ніж інші. Ну, тоді, напевно, це цікаво. Але тисяча євро для компанії, яка все ж таки не встигла ще здобути для себе таке ім'я, щоб конкурувати навіть, як на мене, з Пікселем, ну, трохи, мені здається, сумнівне рішення. Проте дуже чекаю, бо, можливо, там буде щось капець, яке цікаве. Бо поки що їх маркетинг не розчаровував.
D J I презентували новий скид, е, новий дрон D J I Mavic чотири Pro. Він насправді не те, щоб сильно відрізняється від Mavic три Pro, але, скоріш за все, третя версія більше не буде продаватись. Хоча відмінності є, і на відміну від Sony, вони торкнулись тут основної камери, яка тепер з величезним сенсором чотири на три, сто мегапіксельний він, а інші дві камери — це телевіки. Основна камера тепер з великим сімос сенсором типу чотири на три, а саме сімнадцять і чотири на тринадцять міліметрів, і зі змінною діафрагмою від еф два нуль до еф одинадцять. Дрон може писати відео в шість ка при шістдесяти кадрах на секунду і чотири ка сто двадцять кадрів на секунду. А дві інші камери — це телевіки. сорок вісім мегапікселів з еквівалентом фокусної відстані сімдесят міліметрів, сенсор один на один і три дюйми, а інша камера п'ятдесятимегапіксельна з сенсором один на один і п'ять дюйма і еквівалентом фокусної відстані аж сто шістдесят вісім міліметрів. Як і минулого разу, це напівпрофесійне рішення, пише в D-Log, D-Log M та інших професійних форматах. Підвіс тепер сферичний, і камера може обертатись на триста шістдесят градусів і навіть вгору на сімдесят градусів. Ну і автономність на п'ять хвилин більше, ніж раніше. Він може пролітати до п'ятдесяти однієї хвилини на одному заряді. Покращена система Active Track триста шістдесят. Дрон може оминати перешкоди навіть на швидкості вісімнадцять метрів на секунду. Змінився і пульт, він тепер з новим дисплеєм, а коштує дрон від двох тисяч ста євро. Я без сильного ентузіазму про це розповідаю, тому що, як на мене, це більше для продакшенів, насправді шикарна штука для продакшенів, які займаються особливо різними там тревел-відео серйозними, зйомкою автомобілів і так далі. У нас же весь продакшн — це iPhone, D J I Action Camera і D J I дрон, правда, Mini три, навіть не Pro, і мені його повністю вистачає. Хоча новий Mini я чекаю. Ну і Samsung на цьому тижні таки представила Galaxy S двадцять п'ять Edge, найтонкіший свій смартфон з товщиною п'ять і вісім міліметрів, і який має деякі спрощення порівняно з флагманом Ультрою. Хоча в чомусь він краще, ніж інші ес двадцять п'ять. Почну з ціни. Базова версія на двісті п'ятдесят шість гігабайт коштує тисячу сто доларів, а версія на п'ятсот дванадцять – тисячу двісті дев'ятнадцять доларів. Якщо подивитись, то на американському сайті Samsung, от в момент, коли я записую це відео, Galaxy S двадцять п'ять Ultra на двісті п'ятдесят шість гігабайт коштує тисячу сто доларів. Фактично, Ultra... Де? У мене тут все є. Ультра краще у всьому, окрім товщини. Якщо вважати, що більша товщина – це мінус. І вона коштує стільки ж. Звісно, людям, напевно, цікаво буде подивитись, ну, навіщо смартфон такий тоненький, чи наскільки він тоненький. Напишіть, якщо для вас це дійсно важливо, але спрощення є. І деякі, я вважаю, Samsung могли не робити. Ну, дивіться, для того, щоб зробити смартфон тонкішим, вони прибрали одну камеру, а саме телевік. Проте, на відміну від звичайних ес двадцять п'ять, основна тут така сама, як на Ультрі, двісті мегапікселів. А от ультраширик взяли зі звичайної моделі, тобто не оновлений Звідси. Сильно підрізали батарейку. Тут всього три тисячі дев'ятсот міліампер годин при шість і сім дюймовому дисплеї. Але продуктивність не різали. Казали, що тут буде трохи зарізаний вісім Elite з сімома ядрами, але ні, тут такий самий, як в Ультрі, причому навіть з приставкою вісім Elite for Galaxy. Що мені не зрозуміло, це те, що вони не додали сюди Gorilla Glass Armor. Так, тут нова Gorilla Glass Ceramic два, але антибліку немає. І оце трохи дивно. Ну, тобто це такий максимально іміджевий смартфон, на який люди будуть дивитись як на щось, от, як прикрасу. І дисплей у нього буде гіршим, ніж в Ультрі, хоча коштують вони однаково. Напевно, зі всім іншим можна миритись, тому що, ну, це більш-менш зрозуміло. До речі, ще й швидкість зарядки по дроту підрізали до двадцяти п'яти ват, хоча бездротова п'ятнадцять ватова теж є. А от дисплей, ну що їм заважало додати сюди антиблік, мені зовсім не зрозуміло. Невже вони думають, що хтось замість Ультри купив би собі оцей Edge саме через дисплей? Чи, можливо, це покриття збільшує товщину дисплея? Я не знаю. Ну і, як і раніше, мені не зовсім зрозуміло, чи хтось просив такий смартфон, проте сказати про нього щось погане я не можу. Тобто це розширення лінійки і, звісно ж, вони нічого не прибирають через нього. І це просто додаткова модель, яку люди можуть спробувати, особливо, якщо вона їм потрібна. Треба буде подивитись, чи він не буде сильно гнутись, але рамка тут титанова. І знову ж таки, дуже багато всього від флагмана. Чому не зробити Gorilla Glass Armor два? А оце, друзі, всі цікаві новини, які я зібрав для вас на цьому тижні. Сподіваюсь, випуск вам сподобався. Якщо це так, не забувайте про ваші вподобайки, пишіть коментарі і побачимось з вами дуже скоро. Всім пока!